Вітаю вас, наші любі глядачі, в ефірі випуск «Екофактора». Дуже приємно, що в нас є своя аудиторія, що складається з людей, котрим цікаво майже все, що відбувається у навколишньому світі, особливо у таємному світі, що зветься екологією. Всі наші випуски залишаються актуальними на випадок, якщо ви пропустили щось, що буде для вас корисним, ми зробили дайджест програм дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільше цікавими були ті випуски, де брали участь військові. Це наш колега Володимир. Ще з перших днів повномасштабного вторгнення ворога у нашу країну пішов її захищати. Ми спілкувалися з Володимиром, хоч давненько не бачились, але щось було незвичайним. Вова, ви наш співробітник уже багато років, а зараз служите на, на нашому захисті в Зе Се У. І що я помітила, це те, що у вас одежа нетипова <laughs> на вас.
Mm, так.
Звідки цей світер у вас взяв?
Ну, взагалі, я ж не ношу такий одяг, але це подарунок від побратимів за моє відношення до котиків. От, неочікуваний і дуже приємний.
За цим дуже приємно спостерігати, а ще надихає, коли твій співробітник, з яким багато років працюєш на телебаченні, йде з початком війни у лави Зе Се У. І згодом, отримавши відпустку, вивозить з зони бойових дій кошенят, щоб віддати їх у добрі руки. Ці чудові кошенята Білка та Кошик вже зараз мають свій дім і люблячих господарів. На цей час Володимир з важким пораненням знаходиться на лікуванні. Бажаємо нашому колезі скорішого одужання. Ми знаходимося в одному із центральних скверів міста Запоріжжя, названий на честь Дениса Тарасова. І поки наші спікери ще в дорозі, ми зануримося трішечки в історію цього скверу. У центральній частині Запоріжжя розташований сквер, який за радянських часів був прикрасою міста, а тепер його вигляд примушує відвернутися у іншу сторону, коли проходиш повз. Немає клумб, гарного оформлення, доглянутих рослин. І є у цього своя історія. третього березня дві тисячі двадцять третього року депутати Запорізької міської ради підтримали проєкт рішення про перейменування скверу Яланського на сквер імені Дениса Тарасова. У мирні часи він працював слідчим, юрисконсультом, адвокатом, був керівником юридичної фірми та президентом громадської організації «Запорізька правозахисна ліга «Універсал». Балотувався у мери міста, виборював у забудовників скверу право на існування місця відпочинку та природньої краси для людей. З перших днів війни він пішов на фронт. восьмого січня дві тисячі двадцять третього року загинув у бою, захищаючи свою країну. Для нашого міста честь, що сквер названий на ім'я героя. У пам'яті людей назавжди буде вдячність за те, що він віддав своє життя за нашу свободу. На території скверу імені Дениса Тарасова ми зустрілися з активними громадськими діячами. До речі, Павло Панасенко з перших днів повномасштабного вторгнення захищає свою країну. До війни він очолював екологічну громадську організацію. І Микола Ралик – найактивніший з громадян, що піклується про екологічний стан міста. Чому відбулася ця зустріч? Бо ці екоактивісти перші стояли на захисті скверу від забудовників. Занедбаність парку, що є серцем міста, багато про що говорить. Славнозвісна історія боротьби за цю територію, де останні протистояння понад п'ятнадцять років і до сих пір знаходяться городяни і великі гроші бізнесу. У дві тисячі сімнадцятому році було анонсовано будівництво Т Р Ц, а у дві тисячі вісімнадцятому почалася вирубка дерев. Саме ця подія стала тригерною. Люди почали навчатися відстоювати у нашому місті своє чисте екологічне майбутнє. Наш спікер – військовий офіцер Зе Ен У Павло Панасенко, що до початку повномасштабного вторгнення очолював екологічну громадську організацію, зараз боронить кордони держави.
Питання про екологію, про захист конституційних прав громадян на зелене місто, да, на озелен... на озеленення, тобто, щоб були дерева, скажімо так. Тобто люди мають навчитися боротися за свої права.
У випусках програми «Екофактор» ми поспілкуємося з науковцями Запорізького національного університету. Дізнаємося від завідувача кафедри загальної та прикладної екології і зоології, доктора біологічних наук професора Олександра Рильського, що спричиняє зміну клімату на планеті Земля, що саме очікує людство у недалекому майбутньому. Почуємо від доцента кафедри генетики та рослинних ресурсів, доцента, кандидата біологічних наук Олени Бойка про вплив на стан рослин зміни добових та річних температур у природному довкіллі, про роль дерев, інтродуцентів, яким призначено захищати наше здоров'я. Отримаємо відповідь на зацікавленість городян про те, що викликає хворобливий вигляд каштана та ще деяких рослин. Отримаємо інформацію від науковиці, що саме вдихають люди під час спалювання осіннього листя. Отже, дивіться, буде цікаво. Це та інформація, якою ми маємо володіти.
Всі ці чинники, вони наклалися, тому мали таке важке літо. Сподіваємося, що слідуючий рік буде потихеньку затихати це все. В Україні в плані оцих всіх явищ, про які я сказав, Повезло. Повезло чому? Тому що ми знаходимося в середніх широтах північної півкулі. Всі країни, які лежать в середніх широтах, вони відчувають мінімальний вплив оцих всіх змін. Тому що ми віддалені від океану Атлантичного на оптимальний, так сказати, простір. Ми віддалені від Центральної і Середньої Азії, звідки теж приходять різкі зміни. І тому тиск і вплив на клімат України, він відбувається, але не так різко, як, наприклад, для країн, які там ближче до океану або навпаки дуже далеко, там, Китай західний. І в цьому плані нам повезло. Протягом життя людина складає картину світу з різних джерел знань. І ці знання бувають не зовсім об'єктивними, вони бувають несистемними. Для того, щоб ця картина у людей складалася більш наукова, більш об'єктивна, якісна, то я даю коментарі з приводу тих питань, які виникають в суспільстві в різних областях науки. В першу чергу в області екології, в області екології людини. І це допомагає людині і взагалі людям мати більш безпечне життя і більш якісний світогляд, картину світу. Наступає новий рік. Хочеться побажати всім здоров'я міцного, побажати нам перемоги і е, мати більш якісне життя в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ми живемо у місті, що зараз має відпрацьовувати екологічні помилки минулого, коли радянські керівники ставили за мету довести всьому світу силу і міць ес ер ес ер. Розташування промислової зони поряд з житловою тоді не мало ніякого значення. Важливо було виконувати та перевиконувати п'ятирічні плани. Люди працювали, поруч відпочивали у збудованих бараках і знову йшли досягати мети. Доволі довго Запоріжжя страждало від відсутності екологічного захисту. Але купа проблем зі здоров'ям у жителів міста і свідома діяльність громадськості дали поштовх у вирішенні проблеми.
Є у нашому місті люди, що ведуть активну боротьбу за чисте повітря. І хоча частина мешканців міста вважає, що така боротьба не на часі, екоактивісти все одно націлені на ідею покращення якості довкілля.
В місті Запоріжжі е, люди дуже активні. То, що зараз десь чуть зменшується активність, це продиктовано війною, продиктовано увагою в другу сторону. Я сам по собі знаю, що я зараз більше зосереджений на зборі коштів для е, е, антидронових сіток, тому що я розумію, що ця техніка тут рятується і це люди рятуються зараз.
І люди рятуються, так.
Так, і на екологію ну, майже не, не залишається е, часу. І звичайно.
Але ж це треба робити.
Звісно, робимо. Ми сьогодні сюди прийшли, ми ходимо на робочі групи, ми піднімаємо в Фейсбуці ал, е, хвилю, але не так активно, як це б могли робити раніше, коли було більше часу.
Все ж таки, на вашу думку, що чекає нас у майбутньому?
Спільними зусиллями. І дуже дякуємо за, ну, міському телебаченню за те, що підтримуєте нас, тому що висвітлення подій, коли ми обговорюємо, це під, привертає увагу і це підсилює позицію і активістів.
Запоріжці, я вітаю вас з цими новорічними святами, з Різдвом Христовим. І е, хочу побажати вам вже в найближчому, в найближчій перспективі дихати якісним повітрям. Звичайно, повітря в Запоріжжі, в промисловому Запоріжжі, воно ніколи не буде е, таким, як є повітря на Мальдівах, яке нам обіцяли, але ми можемо добитися того, що це повітря буде прийнятне для дихання, тому що ми маємо право дихати. І в цьому році ми дуже багато для цього зробили, тому що все більше і більше запоріжців показують владі, що вони хочуть дихати якісним повітрям і що вони його вимагають.
Шановні запоріжці, закінчується двадцять четвертий рік. Я щиро вітаю вас, що вперше в Україні, саме в Запоріжжі, майже прийнята програма поетапного зниження викидів з застосуванням статті одинадцять Закону про захист атмосферного повітря. Я вірю, я дію і чого вам бажаю – бути суб'єктом права, тому що саме від нас залежить, в якому місті ми будемо жити, і якій країні, і як ми це будемо будувати.
До муніципального каналу Запоріжжя для участі у програмі «Екофактор» завітали гості Марцела Черновцова, координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадської організації «Арніка» Чеської Республіки, Олексій Ангурець, експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України», перекладачка Наталія Жукова, щоб поділитися результатами своїх досліджень екологічного стану довкілля у Запорізькій області та розповісти про нову програму «Зелене відновлення України».
Чеська Республіка, як і багато країн, що стали територіальними заручниками ес ер ес ер, до сих пір відпрацьовують наслідки забруднення навколишнього середовища. Тому і представники екологічної організації «Арніка», що прийняла рішення допомагати нашій країні у відновленні, за будь-яких умов їдуть до українських міст, щоб узяти зразки на дослідження з метою використання їх у недалекому майбутньому. Ми дуже вдячні вам, що ви приїхали і що ви робите таку справу. І мені дуже подобалася завжди ваша фраза.
Разом до перемоги.
<laughs> Дякую. На все добре. Найбільш актуальною темою для мешканців країни у цей час повномасштабного вторгнення ворога для цивільних мешканців є збереження власного здоров'я. Декілька випусків програми «Екофактор» доцент З Н У Олександр Притула, нащадок українських козаків, давав слушні поради нашим глядачам, як використовувати дихання для збереження стабільного психічного стану та демонстрував фізичні вправи самосупротиву, що будь-хто може виконувати вдома і підтримувати свій фізичний стан.
Здоров'я є найціннішим скарбом, який ми отримали від природи, від наших батьків, від нашого роду. В наших програмах ми поділилися з глядачем, як зберегти своє здоров'я, як його примножити в умовах стресу, в умовах військового стану, в умовах, коли не все гаразд, коли зовнішнє оточення нам не сприяє для того, щоб ми зберегли своє здоров'я. Ми поділилися семи факторами здоров'я з нашими глядачами: фізичним здоров'ям, фізіологічним здоров'ям, духовним здоров'ям, психологічним здоров'ям, енергетичним здоров'ям, родовим здоров'ям і соціальним. Як зберегти це здоров'я в цих умовах? Як подолати стрес за допомогою елементарних дихальних вправ? Як подолати стрес, як зміцнити своє здоров'я за допомогою вправ на самосупротив, не відходячи від робочого місця, не йдучи в спортивний зал, бо ми поділилися тим проєктом, який нами створений, який ми хочемо, щоб кожен із нас ніс в новому році, проєктом «Спортзал в кишені». І хочеться побажати в новому році всім нам міцного козацького здоров'я, козацької наснаги, козацького завзяття, а Україні перемоги, відбудови, розбудови і процвітання у всьому світі.
Дуже активну участь у програмі «Екофактор» брали працівники Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, кафедра мікробіології, вірусології та імунології. Саме від фахівців цього навчального закладу ми дізналися таємниці нашого життя, до яких наш зір не пристосований. Наприклад, що живе на наших гаджетах або ключах, як змінюється якість продуктів у холодильнику під час відключення світла, що створює загрозу життю в разі вживання неякісних продуктів. Від доценту цієї кафедри ми дізналися про захворювання, що несе саме у ці військові часи реальну загрозу життю людини. До речі, влітку в місті було виявлено декілька осередків спалахів, і це був сказ.
Цей рік був сповнений цікавими бесідами на важливі теми. Ми намагалися говорити про складне просто і доступно, для того, щоб кожен із вас зміг побачити, наскільки наука близько, тісно крокує з нами у повсякденному житті. На початку року ми досліджували мікробів, причому не тільки тих, які можуть викликати у нас небезпечні інфекційні захворювання, але й також наголошували на тому, що серед безлічі мікроорганізмів, які живуть на нашому тілі, є наші друзі, крихітні невидимі друзі, які допомагають нам жити, допомагають нам покращувати настрій. Але чи будуть вони працювати завжди на нас, залежить тільки від нас. У зв'язку з війною в нашій країні неабияку увагу ми приділили також інфекційним захворюванням. І це надало змогу розробити дієві і прості рекомендації, що робити, якщо вже сталася якась кишкова інфекція, або як попередити цей небезпечний стан. Неабияку увагу ми приділили також вірусу сказу, тому що, на жаль, у нас в місті Запоріжжя існує п'ять вогнищ сказу. Що робити, якщо вас покусала тварина? Куди звертатися і чому вакцинація – це найкращий, єдиний ефективний спосіб захисту? Дивіться у нашому попередньому випуску. І всі ці теми не лише про мікробіологію, вони про нас із вами, вони про наше здоров'я, яке ми можемо зберегти, якщо будемо обізнані. Тому нехай новий рік принесе вам ще більше цікавих можливостей, корисної інформації і простих рішень задля того, щоб ви змогли зберегти своє здоров'я і зберегти свій настрій на позитивному рівні.
Запоріжжя – це Україна. Незважаючи на важкі часи, навіть навпаки, в оптимістичному настрої наприкінці лютого відбувся форум Ради відновлення Запоріжжя за підтримки Посольства Великої Британії в Україні. Саме тут була продемонстрована важливість співпраці та партнерства, що є дієвим інструментом залучення громадськості, бізнесу, влади і зарубіжних партнерів у формуванні екосистеми сталості, стійкості та демократії в Запорізькій області.
Сьогоднішній захід Вперше зібрав такі широкі кола представників міської влади, державної влади, громадських організацій, благодійних фондів, територіальних громад. Тобто є таке модне слово кроссекторальне. Бо будь-яка справа не вирішується самотужки. Хтось щось придумав та й зробив. Перше, завжди потрібно для сучасного демократичного планування враховувати думку громадськості саме від найнижчих, непредставлених, вразливих верств і завершуючи підприємцями, у яких немає часу, але їм теж потрібно, щоб їх слухали. І сьогодні у нас була можливість поспілкуватися, і не тільки поспілкуватися. Сьогодні ми представляли дорожню карту відновлення Запоріжжя, яка допомагатиме органам місцевого самоврядування та чиновникам та громадським організаціям різного напрямку.
Зелені насадження, наприклад, виконують багато функцій: очищення повітря від технозабрудників, стримання вітрів та запобігання пиловим бурям, укріплення ґрунтів і тіньовий захист від спеки і, звичайно, естетичний вигляд навколишнього середовища. Ми звикли до дерев, що ростуть навколо нас, у місті, на острові Хортиця, лісові смуги вздовж полів, соснові ліси у області. Виявляється, що все це висаджували люди у п'ятдесятих роках минулого століття.
А наша степова зона, вона вирізняється тим, що в нас досить непогано, скажімо так, да, а можна сказати, дуже добре себе почувають трав'янисті рослини. Наші степи, видове різноманіття там ну просто зашкалює. А ось деревні рослини, вони все ж таки відчувають певні труднощі.
Є рейтинг рослин з урахуванням їх важливих якостей задля виконання екологічних завдань. Каштан. Як і тополя, добре переносить сильне забруднення повітря, зокрема біля автотрас. Протягом року дорослий каштан здатний очистити близько двадцяти п'яти кубічних метрів міського повітря.
Але останніми роками всі звернули увагу на те, що гіркокаштани, вони втратили свою декоративність. А листя жовтіє дуже швидко, воно опадає, і взагалі рослини вже мають такий, знаєте, ну, хворий вигляд, пригнічений вигляд. Що сталося? Сталася дуже неприємна річ, але це проблема, яка торкається не лише на Запоріжжя і навіть не лише на Україну. Вона торкається всієї Європи, і навіть цей шкідник вже почав з'являтися і в Америці. Його там не було. А взагалі, що може викликати, мабуть, подив, ось це все ефект впливу саме шкідника. Це мінуюча міль каштанова.
Пробудження природи навесні – добрий знак, ми всі на це чекаємо. Організм людини скучив за світлом сонця, до речі, і за спокоєм теж. Третій рік поспіль країна перебуває в стані війни, що відображається на здоров'ї багатьох з нас. І саме внаслідок таких факторів іноді організм не витримує психічного навантаження. Деякі захворювання, що були у стадії ремісії, загострюються, а іноді вони з'являються несподівано. Сьогодні від докторки медичних наук, професорки, завідувачки кафедри дерматовенерології та естетичної медицини З Д М Ф У Галини Макуріної ми почуємо про хронічне захворювання за назвою псоріаз, про ознаки його появи, дізнаємося про походження цієї хвороби, про сучасні методи лікування, завітаємо до навчально-наукового медичного центру університетської клініки З Д М Ф У і побачимо найбільш дієвий метод лікування цього захворювання. Допомога чотирилапих під час війни стає більш актуальною. Ця чудова малеча буде навчена кінологами Запорізького клубу собаківництва Товариства сприяння обороні України. І коли прийде час, їх допомога буде найважливішою у справах порятунку людей у важкі часи війни і навіть після її закінчення. І це довгий та кропіткий шлях сумісної праці людини та тварини. Постійна, наполеглива праця з відібраними цуценятами і перед нами вже профі. Важкі часи з психологічною напругою – це зараз актуально. Ми слідкуємо за новинами, переживаємо за близьких, донатимо і чекаємо на перемогу. Малеча вже третій рік поспіль, окрім гаджетів та існування десь у світах онлайн, не мають достатньо спілкування офлайн, що дуже негативно впливає на їх настрій і розвиток. Як взагалі юне покоління може вчитись товаришувати, відчувати радість або смуток ближнього, якщо необхідно спілкування замало? Але вихід завжди є. Наприклад, всесвітньо відомий американський науковець Баррі Комонер оголосив чотири закони екології, і тільки но перший з них ми вже з вами почули. Все пов'язано з усім. Тобто, якщо людина шукає для себе спілкування з довкіллям у будь-який спосіб, тоді вона автоматично вчиться пізнавати навколишній світ. Мудрість людини у позитивному спілкуванні з тваринами полягає не просто в пошуку задоволення, це надає їй і життєвої енергії. Таке спілкування змінює людину, вчить її любові, терпінню та власному самовладанню.
Весь рік поспіль ми намагалися робити випуски «Екофактора» з метою поліпшити рівень знань наших глядачів з екологічних питань, бо саме від цього у більшості залежить стан нашого з вами здоров'я. До зустрічі з новорічними святами!